Всім привіт, я на каналі CryptoFish, і зараз я вам покажу, як я буду заробляти, ну і ви, на реферальній системі на Bybit. Це, до речі, моє перше відео, тому, будь ласка, прошу підтримати. Якщо вам не важко, дякую. І так, якщо у вас є аккаунт, заходите сюди, реферальна програма, реферальна Валентинка, натискаємо зареєструватись. Відкривається, я вже зареєструвався, тому тут буде той зареєструватись, натискати зареєструватись. Після того, як ви зареєструвались, натискаєте сюди, запросити друзів. І ось ваш реферальне, ваше реферальне посилання. Надсилайте його друзям або, ну, кому знайомим, кому хочете. Так, скопіюєте і надсилаєте. Так, тепер що мають зробити ваші друзі, щоб ви і він отримав по двадцять п'ять доларів. Після того, як вам друг відправив, ну, реферальне посилання, так, у вас таке вискакує. Створити аккаунт. Обов'язково мусить бути реферальний код ось тут. Бо без нього нічого не буде. Так, після того реєструємося. Так, я ввів електронну пошту і придумав пароль. Після цього натискаємо Створити аккаунт. Проходимо таке от, коцик, і все. Так, після цього нас просить підтвердити адресу своєї електронної пошти. Не проблема. Підтверджуємо. Так, і все, і у нас ось свій, створився свій аккаунт. Так, після цього зараз, зараз. Натискаємо реферальна програма. Реферальна Валентинка. І реєструємося. Все, успіх. Ми зареєстровані. Так, і що нам треба буде зробити? Дивіться. Протягом періоду проведення акції створити аккаунт Bybit за реферальним посиланням або кодом. Так, ми створили. Потім, протягом семи днів після реєстрації внесіть від ста ю ес ді ти або еквівалент в будь-якій іншій валюті. Так, вносимо через пі ту пі чи що, сто доларів поповняємо цей аккаунт. І протягом періоду проведеної акції накопичити торговий обсяг на суму п'ятсот доларів на споті та деривативах. Це дуже легко. Просто на споті. Так, зараз покажу, що вийде. На споті. О, отак от.
Ось тут нажимаємо купили, продали. Ну, коротше, купляємо, продаємо там на сто доларів, допустимо, купили, продали. І так, бо раз купили на сто доларів, продали на сто доларів, це вже двісті доларів. І так, ще раз і ще раз. І то вже буде шістсот. І ми це виконуємо і ще просить нас на деривативах зробити п'ятсот доларів оборот. Тут так же само, тільки тут. Зараз, зараз. Ай-яй-яй. Торгувати. Так само, тільки дивіться, тут во є кредитне плече зараз прогружується. Во, крос називається. Кредитне плече. Його ставимо на одиничку. О, на одиничку. І підтверджуємо. І так же само. Купляємо на сто доларів, продаємо зразу, купляємо, продаємо і все. Все дуже просто. А, і ще. Обов'язково. Зараз, зараз. Обов'язково проходимо той. Верифікацію першого рівня. Дуже легко. Зараз покажу. А. Так, де тут пишеться? Во. Тут. Треба обов'язково пройти верифікацію особи рівня один. Це теж дуже просто. Зараз, зараз йдемо сюди. Аккаунт та безпека. Встановлення особи. Ось. Натискаємо пройти зараз. Базовий нам не підходить, нам треба level один. Так, натискаємо пройти зараз. Вибираємо Україну. Я думаю, з України всі. І вибираємо, що ідентифікаційна картка, паспорт, чи посвідчення на проживання, чи посвідчення водія. Паспорт — це закордонний, ідентифікаційна карта — це ай ді-картка, ну, посвідчення водія і пос-, посвідка на проживання. Я був зареєструвався по закордонному паспорту, але ще був пробував і через український. Ну, всі пишуть, що не йде, але я написав у підтримку був і пішло. Але рекомендую через ай ді-картку або закордонний паспорт. Ну, або якщо є посвідчення водія. Дуже легко. Натискаєте, вносите, робите фотографії, селфі і все. Потім вам там за пару хвилин прийде, чи вам підтвердили, чи ні. Це все дуже просто. І все. Дякую, хто додивився. І підписуємося ще на Telegram, буде закріплений. Там теж буде багато нового. І я залишу теж реферальне посилання, якщо ну, немає друга, який би вам кинув посилання, то можете по-моєму реєструватися, вам теж дасться двадцять п'ять доларів.